Жила собі казка в бабусиній хижі, а в казці віками жили дивовижі. І добрі, й недобрі, й химерні, й лукаві, усі страшнуваті, одначе цікаві. Вони полонили й страшили вони ж, бо казка не казка без тих дивовиж. Було о зимовій вечірній порі нараз домовик загуде в димарі, а вдома, крім тебе, немає нікого, і в серце твоє проникає тривога. Та кажучи щиро, не щирий твій страх, бо знаєш, щасливий кінець у казках. Або в тиховоді старий водяник розчісує ніччю кушир та ситник, розбійно хитає рибальські човни. Пильнуй, риболове, гляди, не втони. Або коли місяць купається в річці, на берег русалки виходять погріться. Тікайте, забачивши їх у танку, а то залускочуть, затягнуть в ріку. Або лісовик у глухому бору тріщить сушняком та страшить дітвору. Між мохом та глиці ховає грибки, аби вам порожні були козубки. Або у нічній фіолетовій млі попід небо яга летить на мітлі. Нехай би зламалася в неї мітла, щоб зла вам зробити стара не змогла. Або та чи мало усього бувало такого, що змалечку нас чарувало. А нині на думку прийшло казкарю. Візьму лиш і казку нову сотворю, і буде там всяких там сил чарівних. Бо сказано, казка не казка без них. Агов, домовиче, гукає казкар. Ходи но до казки, облиш свій димар. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма. У домі людському мене вже нема. Бо маги, бо роки, бо шейки, бо крик. А я до такого казкарю не звик. І зник домовик, і ніяких вам чар. Повік домовик не поверне в димар. Аго, водяниче, озвися хоч ти, бо бачиш, нема кого в казку вести.
Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма. Мене по річках, по озерах нема, бо там пестициди, нітрати, мікроби. Нап'єшся, дістанеш тяжкої хвороби. Такого не зношу, хоч я й водяник, хоч сам потерпаю, що й безвісті зник. Агов, лісовиче! Озвися, ну хоч ти. Бачиш, нема кого в казку ввести. Гай-гай, не гукай, чоловіче, дарма. Мене по борах, по дібровах нема. Рубають ліси, вигибають ліси. Лишились лиш пні від тієї краси. Погляну довкола, бере мене страх. Нема мені місця в дібровах борах. Агов! Прошу в казку, шановна яга, уклінно казкар вражу бабу вблага. Гай-гай, чи мені до казок небилиць? Туди не затягнеш мене й силоміць. Уже не літати мені, як бувало. Зосталося кисню в повітрі замало. Я геть задихнулась від кіптюги. Не згадуйте лихом старої яги. Казкар від досади і згриз олівця, не годен до казки добуть ні слівця. Та як же добудеш те слово, коли ж лиш згадка зосталась від тих дивовиж. Можливо, комусь без потреби казки. Та як же ростимуть без них малюки?